Обласні змагання – це ще одна і зовсім не зайва можливість перевірити свою підготовку. Тому на чемпіонат чи Кубок краю приїздять всі, навіть такі, в кого іменини, як у тренера Старої Ушиці Анатолія Тимчука. Його вихованці переконують, для наставника передусім робота, а особисті справи, нехай навіть і день народження, другорядне.
Хочу його привітати з цим найкращим днем і побажати всього самого найкращого та здоров'я йому в саму першу чергу.
Чемеровецький спортсмен Андрій Кузьмів – майстер спорту з тхеквондо та шестиразовий чемпіон України. Вихованець тренера Володимира Мельника до національних стартів готовий. Втім, на обласні змагання він приїздить в обов'язковому порядку. Дисципліна у спорті – найперша річ.
На це змагання хоч тільки один бой і достроковий зразу.
Цей суперник, який у вас тільки що був, як ви можете от його характеризувати? Сильний він, слабкий?
Він слабкий, мені казав. Ну, я не знаю точно, як сказати, але по бою видно, що слабкий трохи.
Від шестиразового чемпіона держави, безумовно, чекають перемог. Власне, і тренер налаштовує спортсмена на взяття найвищих вершин.
Якщо програю, не дуже так як страшно, але все одно треба вигравати більшість. Надіються на перемогу щоразу, коли б'юся, виходжу на бой.
Однак загадувати про результати в спорті розважливі люди не наважуються. Вид спорту розвивається, на арену виходять нові, добре підготовлені тхеквондисти, які, як відомо, одразу не стають чемпіонами. Золоті медалі приходять після довгої спільної праці тренера і спортсмена.
Чудес на свете не бывает, поэтому спортсмен рождается, растет, тренируется, и для этого нужен, для того, чтобы он достиг определенного уровня мастерства, на это нужны годы. Да, звездочки бывают, но это очень редко, знаете, ну очень редко. Ну, первое и главное, это все-таки труд, труд и еще раз труд. Но приятно, что сейчас растут молодые тренера, такие как Пухальский Людвиг, Кокитько Татьяна, Захожая Наталья, которые выставляют сейчас уже ребят на Кубок области, и ребята стараются отобраться на Кубок Украины, который состоится в городе Киеве 25-29 ноября.
Полонський тренер Михайло Крутій привіз на Кубок області і гіпотетичних учасників Кубку України. Каже, серед його підопічних є чимало здібних спортсменів.
У Полонному, як і всюди в регіонах, є спортсмени і вищого гатунку, які займають перші та призові місця на чемпіонатах України, на кубках, які виїжджають на чемпіонати світу, на чемпіонати Європи. Це такі спортсмени, як Лобода Кирило, Янчук Андрій, Крутій Євгенія, Бабич Олександр.
Загальнокомандні призові місця після підрахунків всіх залікових балів в особистому заліку посіли збірна Хмельницького, Чемеровець та Кам'янця-Подільського. С.Поробок, новини спорту.